Всім привіт! Тепер я би хотів поговорити про таку тему О К Р, як різноманітні страхи, і що я планую з ними робити. А допоможе мені в цьому книга О К Р «Робочий зошит. Як позбутися нав'язливих думок та компульсивної поведінки. Покрокова інструкція» Скотт Гранет. Опять же, на тридцять другій сторінці пише, я прочитаю таку цитату. Якщо ви страждаєте на фобію ліфтів, ліфтів, найкращим лікуванням буде поїздка в ліфті. Е, так само для мене. От я зараз е, збираю документи, скажімо так, про своє здоров'я. І я боюся, ну, якби, самого процесу там візитів до лікарів, проходження досліджень. А зараз ще потрібно буде їхати у Львів, лягати в лікарню. Якби цього всього я боюся, і я завтра почну просто з того, що я буду вивчати усі документи, які в мене є, а також дивитись усю інформацію, згадувати, згадувати її, а згадувати переписку із, із юристом. І це все буде на моєму другому каналі про, ну, побачите, коротше, я дам ссылку. Тому якось так. Всім гарного дня. От, як, якщо точніше, то, то на цьому каналі. Тут, на жаль, є тільки два відео, але, до речі, перегляди так само є, що... Тому, в принципі, буду продовжувати це робити. Якось так.